Доброго дня, це «Формула здоров'я». Сьогодні ми поговоримо про щеплення. Останнім часом в суспільстві дуже активно обговорюють і якість вакцин, і наявність фіктивних довідок. Навіть мозівські експерти вже починають переглядати український календар щеплень і дозвільну систему видачі довідок для відвідування дитячих садків та шкіл. Натомість імунологи наголошують, єдиний спосіб запобігти інфекції і ускладненням від захворювань – це щеплення. Ситуацію з вакцинацією імунологи оцінюють як кризову і небезпечну. Спричинила її відсутність статистики про реальну кількість щеплених дітей. Не таємниця, що сьогодні, на жаль, не поодинокі факти про наявність фіктивних довідок про вакцинацію. Зрештою, самі батьки не прагнуть чути думку спеціалістів у цій темі. Тому більшість схильні вірити у міфи і стереотипи про щеплення.
При Радянському Союзі педіатрів за це карали, що вони не щепили дітей. Ну, то вони навчилися брехати. Тому що іншого виходу у них не було. Якщо хтось не щепиться, не хоче щепитися, а він зобов'язаний прищепити, ну то як ж, насильно ж не зробиш, так? Ну, навчилися брехати. І далі та брехня продовжує жити і по сьогоднішній день. Хоча на сьогоднішній день ніхто нікого не карає за те, що він когось не прищепив. Тому що це є справа добровільна кожного пацієнта. І тому статистика тут, ну, ми не маємо, де-факто ми статистики нормальної про ситуацію не маємо. Так само по інфекційній захворюваності. Ми не маємо абсолютно чіткої статистики.
Рівень охоплення щепленнями українських дітей коливається за різними оцінками експертів від 50 до 85%. Однак все одно він нижчий за потрібні 95. Лікарі в стаціонарах відзначають, що кількість нещеплених або частково вакцинованих більша є.
Близько, ну так, наприклад, 70% з них мами говорять про те, і є записи про те, що діти щеплені. Решта 30% є або відмови, або різні встановлені протипокази. Ну, це виключно та сукупність, з якою стикалася я тут в лікарні. Але це, звичайно, надзвичайно мало, оскільки, як ми нагадуємо, для того, щоб був популяційний імунітет, для того, щоб захищені були всі наші діти, цей рівень мав би бути 95%. Тому, звичайно, варто говорити про небезпеку виникнення таких захворювань, як дифтерія, як правець, як та сама гемофільна інфекція, кашлюк, який надзвичайно важко зараз перебігає. Тому щеплення залишаються не лише актуальним, а це є питання безпеки держави.
Головний фактор розв'язання проблеми – просвітництво, причому без приховувань фактів, оскільки недомовленість тільки породжує недовіру. Не останній вплив на загальну ситуацію має наявність якісних вакцин.
Це є нерегулярне забезпечення вакцинами, якісними вакцинами впродовж ряду останніх років.
Тобто навіть ті вакцини, які були тому кілька років вільно доступні на ринку, їх сьогодні немає. Поліклініки дитячі не забезпечені на 100% потреб вакцинами. А якщо вони і забезпечені на 100% потреб в річному виміру, то вони, ці вакцини, поступають нерегулярно. Вони то є, то їх нема.
Дуже важливою проблемою, про яку зараз не можна мовчати, це те, як відносяться лікарі до вакцинального процесу, особливо ті лікарі, які не вакцинують своїх дітей, поширюють про це інформацію в населення і створюють значний осередок антивакцинальної програми. Це неосвічені люди, які не мають права працювати в медицині, які створюють соціальне зло.
Вдаватися до фіктивних довідок батьків змушує система заборони в дитячих закладах на відвідування дитячого колективу. Правозахисники вже б'ють на сполох. Упродовж 5 останніх років, кажуть юристи, до них збільшилася кількість звернень про прохання роз'яснити правовий статус обов'язкових щеплень для дитини.
Количество непривитых детей превышает, значительно превышает официальное за счет поддельных справок.
Кількість нещеплених дітей значно перевищує офіційну за рахунок підроблених довідок.
Не менее 30% детей в наших детских садах являются непривитыми или частично привитыми, то есть не соответствующими по степени своей иммунной защищенности.
Не менше 30% дітей у наших дитячих садочках є нещеплені, 38% або частково щепленими, тобто такими, що не відповідають вимогам імунної захищеності.
Уляна Дідич – мати трьох дітей, і усі не мають повного переліку щеплень. Пов'язано це, каже жінка, з кількома факторами, які підривають довіру багатьох батьків до щеплень і породжують проблеми із влаштуванням дітей до садочка чи школи.
Це вимагає величезних зусиль, величезного бажання і величезної свідомості батьків, тому що не є проблемою організувати платну довідку, заплатити за довідку фіктивну про щеплення, натомість великою проблемою є пройти цей шлях закону. І знаючи, скільки нещеплених дітей є довкола мене, які записані щеплені, я не можу довіряти тим лікарям, які мені говорять про статистику, які тут же ж мені розказують про корисні щеплення, але я знаю, що тут же ж мої сусідці, вони продали ту ж довідку.
Таку недовіру до вакцинації породжує насамперед брак інформації про можливі поствакцинальні реакції.
Зачасту про них не говорять взагалі педіатри чи сімейні лікарі на прийомах, не проводять належним чином огляди, не розказують нічого батькам. Прийшов час зробити щеплення, здоров, підмахнув, іди в чергу.
Чому є такі контроверсії взагалі довкола щеплення? От чому вони виникають? Чому ми не говоримо про антибіотики? Ви знаєте, скільки людей вмирає від антибіотиків кожного року? Десятки тисяч від анафілактичних реакцій на антибіотики. Ну про це ніхто не говорить.
Пояснюю, чому. Ми даємо антибіотики хворому, і ми даємо, щоб його полікувати. І якщо це лікарство, яке ми йому дали, дало якесь побічне явище, і з ним щось сталося, ну так все стало, ми рятували йому життя. Тут ми маємо ідеально здорову дитину. Ми даємо її засіб для профілактики проти якоїсь хвороби. Але завжди виникає питання, а може вона не захворіє, то на що тоді цей засіб профілактики? Але цей засіб профілактики може давати якісь небажані явища також.
Лікарі-імунологи переконують, батьки часто плутають такі поняття, як ускладнення і реакція або побічні явища на щеплення.
Ускладнення – це є стійке порушення здоров'я або смерть внаслідок введення препарату. Побічні явища – це є проблеми, які виникають після вакцинації, але які зникають самостійно або під впливом якихось дій, не приносячи тривалої чи якоїсь залишкової шкоди здоров'ю.
Навіть побічні явища, наприклад, припухлість в місці ін'єкції чи підвищення температури після вакцинації – нечасті явища. Однак про можливі прояви і реакцію організму дитини на вакцину батьки повинні знати.
У мене стаж роботи серйозний. Я не бачив ні одного ускладнення від вакцинації. Я не чув також, щоб мені колеги розказали, що є якесь ускладнення від вакцинації. Розумієте? То, що подає, я вже про це говорив, часом преса чи частіше телебачення, радіо, що після вакцинації сталася якась подія. Але слово «після» не означає внаслідок. Якщо ви з кабінету щеплень їхали додому на машині і попали в аварію, то що вакцинація винна? Напевно, ні, правда? Але це сталося після вакцинації. Але ось воно не сталося внаслідок вакцинації.
Відтак проблема не вирішена, а лише загнана у тінь, і імунний статус багатьох дітей не з'ясований. А інфекція така річ, що не пробачає відвертого нехтування. Імунологи наголошують, антивакцинальні настрої переживали чимало країн світу. Однак іншого способу протидіяти спалаху і епідеміям суспільство не винайшло.
Вивчала антивакцинальний курс, антивакцинальний рух за кордоном. Виявляється, що він був набагато швидше розвинутий в розвинутих країнах світу. В Великобританії, наприклад, в 60-ті роки була антивакцинальна пропаганда проти вакцинації кашлюка. В Японії в 70-х роках почалася дуже активна антивакцинальна програма, і відповідно тоді кашлюковий компонент був вилучений з вакцинальних календарів. Приблизно через 10 років була епідемія. А Кашлюка. А тоді, коли почався антивакцинальний рух, з'явилося багато невакцинованих дітей, і через 10 років була епідемія дифтерії.
Лікарі застерігають, уся ситуація стає небезпечною, а усі резонансні випадки, які пов'язують з наслідками від щеплень, часто виникають на тлі збігу обставин. За статистикою, на 1000 новонароджених в Україні до року, на жаль, не доживають 8 малюків. Аналогічні показники мають і європейські країни.
Ті діти переважно вмирають в першому півріччі життя, і вони вмирають від різних хворіб. І в першому півріччі життя якраз іде найбільш масивна вакцинація. Тобто ймовірність статистично, що це може співпадати. Я всім розкажу той випадок, який був в нашій практиці, коли півторарічну дитину ми відмовилися щепити, тому що батько, який прийшов, був нетверезий і не знав ніякої інформації про цю дитину. В п'ятницю відмовилися щепити, в суботу рано дитина захворіла на вірусний енцефаліт, в неділю рано була госпіталізована, в неділю вечором померла. Якщо б ми її прищепили, від чого би померла дитина? Нескладно, правда?
У 2008 році ми мали резонансний випадок подій, які відбулися після вакцинації в Краматорську і які не підтвердилися ніяким чином, що це було пов'язано з проведенням вакцинації. На жаль, суспільство почуло, що дитина померла на другу добу після проведення вакцинації, і не почуло, що дитина померла не від вакцинації. Резонансний цей випадок привів до того, що зараз ми маємо менше 50% провакцинованих дітей. І це є реальні показники. В якійсь області може бути трохи більше, в якійсь трохи менше. Але в середньому це 50%. Через 10 років, у 2018 році, буде епідемія дифтерії. Це є статистичні показники, які прослідковуються в багатьох аналізах інфекційної ситуації над керованими інфекціями.
Вже стаються ситуації, коли виникає потреба говорити про необхідність вакцинації. Зокрема, лікарі все частіше діагностують кашлюк, правець та інші інфекційні захворювання, а також фіксують і смертельні випадки.
Ймовірність захворіти від того хвороби, значить, тої хвороби, якої є вакцина, і померти є в сотні тисяч разів вища, ніж проблема від вакцини. По даних ВОЗ, кожного року в світі помирає 5 мільйонів дітей від тих захворювань, проти яких ми щепимо сьогодні в Україні дітей. Щеплення проти пневмонії, проти пневмококу, який викликає пневмонію, менінгіт і так далі, привело, скажімо, в Фінляндії, де ввели це щеплення кілька років тому, смертність буквально за 2-3 роки Знизилася на 70%. Тобто, рахуйте, 100, з якоїсь суми там, ну, в 6-7 разів знизилася смертність від тих захворювань. Ну, про що говорити?
Я вважаю, що наш український календар є надто малий, містить менше інфекцій, ніж ті, які небезпечні для наших українців. Я говорю про гепатит А, спалахи якого є. Я говорю про менінгококову інфекцію, від якої вмирають по сьогоднішній день і пізно діагностуються випадки фульмінантних форм менінгококу. Я говорю про ротавірусну інфекцію, скільки дітей вмирає від ексикозу, ще не доїхавши до лікарні.
Наприклад, нещодавно львівські інфекціоністи вивели з 11-денної коми семирічного хлопчика. Його мати, пані Лідія, зреагувала на стан сина миттєво.
Почалася рвота. Потім я зробила висновок такий, що бо дитинку, коли нахиляли, голова в нього сильно боліла, я зробила висновок, що в нього менінгіт. Сказала чоловікові, ми викликали швидку. Швидка десь через 20 хвилин прибула, і діагноз цей, хоч прикро, але підтвердився.
Хворобу менінгіт викликала саме гемофільна інфекція. Від неї сьогодні вакцинують українських дітей. Сашка, щоправда, це щеплення не застало. Однак хлопцеві це мало не вартувало життя.
Цей хлопчик не щеплений власне проти гемофільної інфекції. Решта щеплень в нього є, від решти інфекцій він щеплений. Але наскільки часто взагалі в нас кожного року в області, ну, напевно, так в районі 30 випадків є захворювання на менінгіти різноманітні, 30-40 випадків. Але є група менінгококової інфекції, менінгококові менінгіти, є група пневмококові, є невстановленої етіології. А власне, що за останніх, напевно, 5 років це перший випадок, коли виявлено і лабораторно підтверджено, що в нас бактерійний менінгіт викликаний гемофільною інфекцією.
На жаль, не всі хворі одужують, бувають і летальні завершення. Ну, все залежить від віку пацієнта, від можливостей імунітету, резервних можливостей. Ми маємо все необхідне, щоб надати таким пацієнтам допомогу, але багато факторів можуть грати. І ясно, що чим раніше поступлення, тим кращий прогноз.
Багато є носіїв, вона викликає гострі респіраторні захворювання, але, власне, небезпечним є така генералізована форма, як менінгіт. Може викликати отити, може викликати синусити, тобто це от наші нежиті, захворювання вуха, отити, орхіт, запалення яєчків хлопчиків, але небезпечним є менінгіт. Їх дуже важко лабораторно, ну їх рідко лабораторно підтверджують.
Вакцинацію проти гепатиту Б до календаря щеплень внесли з 2001 року.
Найчастіше батьки відмовляються щепити дитину проти гепатиту Б. По-перше, немовля вакцинують ще в пологовому будинку. І не завжди новоспечені матусі знають, для чого це роблять.
Ми пояснюємо, що таке вірусний гепатит, що таке туберкульоз, чому ми робимо ті щеплення. Так, не можу сказати, що за тих 3-4 дні, що є мама в пологовому будинку, її дуже швидко переконати є непросто. Є непросто. Але за минулий рік ми зробили 35% щеплення проти вірусного гепатиту. Ми не мали жодного ускладнення, дякувати Богу, ми завжди мали щеплення успішні.
Нещодавно використання вакцини проти гепатиту Б українського виробництва призупинено. Це, звісно, вплине на ситуацію, оскільки і так ця вакцина серед батьків не в пошані. Однак медики запевняють, підстав для цього немає.
Ми отримали минулого року понад 136 тисяч доз вакцини нашої. І за минулий рік було зроблено більше 72 тисяч щеплень. Уявіть собі, цифра 72 тисячі, а тепер цифра, які в нас були, я не говорю навіть про ускладнення, я говорю про місцеві реакції, які проявилися там в почервонінні, в короткотривалому підвищенні температури. Так от їх за минулий рік було зареєстровано тільки 69.
Щороку в області діагностують до 200 нових випадків захворювання на гепатит Б. За оцінками експертів, від 2 до 7% населення є носіями вірусного гепатиту.
При такому рівні інфікованості населення ризик інфікування в контакті, в горизонтальному контакті, тобто від людини до людини, від дитини до дорослого чи від дорослого до дитини, це є від 20 до 60%. Це є дуже багато. Вірус гепатиту Б дуже стійкий в зовнішньому середовищі. 7 діб він зберігається в зовнішньому середовищі при кімнатній температурі. Це перше. Він розповсюджується слиною і рідинами, які є, це сироватка і кров.
У спеціалізованій дитячій лікарні вакциною, що на карантині, дітей не щеплюють. Імунологи віддають перевагу бельгійському Інжерікс-Бі. Тому вакцинувати проти гепатиту Б тут не припиняють. І закликають щепитися не лише дітей, а й дорослих. Оскільки ніхто не застрахований від травм чи можливого оперативного втручання, і ураження може закінчитися трагічно.
На Львівщині минулого року помер 14-річний хлопчик від такого захворювання, як вірусний гепатит Б. На жаль, він не був щеплений. І такі випадки з'являються, на щастя, не дуже часто, які закінчуються летально, але, напевно, власне, батьки цієї дитини звернулися би до населення всієї країни, що якщо є спосіб від чогось запобігтися, врятуватися, то ним варто скористатися.
Спеціалісти запевняють, склад сучасних вакцин жодним чином не викликає захворювання.
Натомість виробляє в дитини імунітет до грізних захворювань. А що найголовніше, вберігає від ускладнень. Лікарі-імунологи просять батьків не робити однозначних висновків щодо щеплень. За достовірною інформацією треба звертатися тільки до спеціалістів. Таким чином можна захистити дитину від інфекцій. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення.